Крушельницька, дві гривні дев'яносто сьомого року, стан збереження П Л шістдесят дев'ять, в супер ідеальному стані збереження. В такому стані збереження всього одна вона заслабована, ця, що я тримаю її в руках. В стані збереження вище сімдесятки ще немає жодної, але я думаю, ми будемо намагатися шукати монети, щоб самих себе якби в цьому плані перегнати. Скільки нам потрібно було коштів, щоб заслабувати цю монету? Виходить, саме слабування в компанії Ен Джі Сі коштувало дев'ятнадцять і вісім євро, і дев'ять євро вони помили цю монету за дев'ять євро, десь за чотириста тридцять гривень, якщо перевести на сьогоднішній курс, вони її помили. Дуже гарно помили. Тут є такі точечки, цяточки, подивимося, що буде з часом, але якби шістдесят дев'ять вона вже стан отримала. Повне слабування цієї монети компанії Ен Джі Сі ми заплатили двадцять вісім і вісім євро. Це виходить на сьогоднішній курс сорок сім і п'ять, тисяча триста п'ятдесят гривень. Скільки ця монета повинна коштувати, ми дізнаємось на нумізматичному аукціоні Ренесанс, тому що всі ці монети ми поступово будемо там виставляти і продавати.